Це перша міні-скульптурка із нашого квеста. Вона присвячена Гаррі Гудіні. Це дуже відомий ілюзіоніст, який міг відкрити різні замки, і він, де би він не знаходився, він завжди знаходив вихід із любої ситуації, з любого, і відкривав любий замочок. Якщо у вас є якісь проблеми, ви вішаєте цей замочок, замочок – це проблеми. А через деякий час цього замочка вже нема, тобто проблеми вирішуються. Гаррі Гудіні навіть зараз він відкриває ці замочки і допомагає у вирішенні цих різних проблем вашого життя. Перед тим, як ми починали наш квест, ми, значить, роздрукували карту міста і позначили, де знаходяться ці міні-скульптурки, щоб людям було легше їх шукати і знаходити. І тут були наші завдання. Тут є, був і розшифрувати треба було кросворд, азбука Морзе, танцюючі чоловічки. Це всі завдання, і щоб от ви знаходите скульптурку і відповідаєте на всі наші запитання. Так як я працюю в інформаційно-ресурсному центрі, то ми вирішили це зробити тематично і вибрати такі міні-скульптурки, які пов'язують Ужгород саме із Штатами. Ну, на перший погляд, здається, де Штати, де Ужгород, але у нас виявилося декілька скульптурок, які дійсно пов'язані, тому що, наприклад, Енді Ворхол, дуже відомий, ну, художник, це він на Заході, його бабуся народилася тут, ну не тут народилася, народився він навіть сам в, е, у Словаччині, але на той час Ужгород теж був е, в складі Словаччини, тому е, тут є така міні-скульптурка. У нас навіть є міні-скульптурка «Свободка». Вона, це, крім того, що це найменший маяк, це ще такий має таке філософське значення, що якби людей там він світиться, і Кличе, багато ж закарпатців були заробітчанами і виїжджали в тридцяті роки на, ну, Сполучені Штати. І ця якби міні-скульптурка, вона кличе людей назад повернутися в Ужгород. Бібліотека стала місцем, куди з перших днів приходили дуже багато людей, переміщених людей. Спочатку це було, тут просто було таке місце, де люди могли просто відпочити, залишити свої речі, залишити дітей і зробити якісь свої справи в місті. Але коли через місяць-два люди трошки свій побут вже влаштували, то ми зрозуміли, що ну, раз люди приїхали сюди, треба їм щось показувати і якось відвлікати від всіх проблем, щоб могли вони полюбити наше місце і тут, ну, жити якось деякий час, кому скільки і хто як скільки зможе. Зазвичай сюди приїхали люди з великих міст – Київ, Харків, Запоріжжя, і зрівнювати наше місце і великі міста, ну, важкувато, так скажемо. І спочатку ми це провели для діток, тому що тут літом у нас був такий теж табір для діток. Ми зробили такий досить легкий варіант, а потім уже ми це зробили квест саме для ці, ну, для сімей, щоб це був такий сімейний квест. Місцевим теж було цікаво знаходити і відповідати на ці питання. І це дуже класно соціалізує людей, хто переїхав сюди в Ужгород, тому що ми всі різні, але ми всі живемо в одній країні і дуже хочеться показати, що у нас є хороше, розказати, щоб якось теж люди полюбили наше місце.
Погнали сначала. И.
Гогія, Гогія, генацвалі Гогія, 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 генацвалі Гогія.
Гогія, гогія, генацвалі, гогія, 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 генацвалі, аса!
Поняли? Только не тормозите, девки, они взяли уже хорошо. Галя, скажешь, Не тормозите. Давайте запишемо.
Ну, ще не записав.
шостого травня я була призначена виконуючою обов'язки директора, художнього керівника театру. Я приїхала сюди сама. І до першого червня я тут перебувала одна. Я працювала над тим, щоб відновити всю документацію, бо все ж було спалено. У нас не було жодного документа, ні печатки, нічого. Я звернулася в поліцію з заявою, щоб відновити документацію, потім а, підготувати місце для роботи і місце для проживання. Тобто оцей театр, я познайомилася з директором, потім шукала гуртожитки. Ми спочатку, коли приїхали, жили в різних гуртожитках, а потім вже з'єдналися в одному. У мене є тут працівники, які вилізли з-під завалів, коли бомбу кинули. Двоє у мене тут є акторів. Кожен рятувався як міг, добиралися як хто як міг. Дзвонила, запрошувала всіх, хто знаходиться на території України і в Європі.
Мені телефонує Людмила Леонідівна і каже: Дім, е, привіт, тут проєкт про Стуса. А, не хочеш долучитися в Ужгороді? Це е, я тепер директорка цього театру, який був розбомблений, ось в якому ти вижив. Тобто, е, і я просто розумію, що я не маю права відмовитись, і я зрозумів, що я саме заради цього вижив там. Тобто я з його уламків вийшов заради того, щоб його зараз просто і відбудувати.
На той, на той момент ми були в Чернівцях, ми влаштувалися там в театр, нас взяли, нам зателефонували, це травень, початок травня десь був, да? І сказали, буде відновлюватись театр у Ужгороді.
І першого червня, будь ласка, приїжджайте.
І ми вирішили, ну це ж наш театр, ми маємо туди їхати.
Хто, як не ми, представники нашого ж театру.
Маріупольського театру.
Змінився настрій людей. От зараз, коли ми приїхали, у нас з Маріуполя не дуже багато людей приїхало, акторів.
І я приїхав сюди, я побачив Людмилу Леонідівну, я побачив Віру Федорівну, яку я востаннє бачив в драмтеатрі, я не знав, чи вона жива, чи ні. Я був настільки щасливий. І ось так і ми, мені випала честь прямо долучитись до написання п'єси.
Чому Василь Стус? Тому що Василь Стус наш донецький поет, ну я знаю, що він народився в Вінниці, в Вінницькій області, що його перевезли батьки В двохрічному віці до Донецька, але він там зростав, формувався як особистість, він там вчителював, і він загинув від рук радянської влади. В вісімдесят п'ятому році його просто вбили в тюрмі за те, що він писав вірші українською мовою, за те, що він любив українську культуру і за те, що він за неї боровся. Тому ми взяли, власне, постать Василя Стуса, і ми якби продовжуємо його справу, продовжуємо його боротьбу.
А зараз молодь набрали, молодь сучасна, яка розуміє, що коїться, яка хоче працювати, яка хоче свободи, яка хоче просто життя.
От, скажімо, я не скажу, що багато ходить. Ужгород – це не театральне місто. А по-перше, по-друге, воно набагато менше, ніж Маріуполь. Якщо в Маріуполі було п'ятсот тисяч мешканців, то тут сто двадцять плюс п'ятдесят тисяч переселенців, мені сказали. І зараз вони вже повертаються додому. А ми, скажімо, були двічі у Львові, ми їздили в Хуст, ми їздили в Кропивницький. Зараз ми їдемо в Молдову, в Кишинів, і їдемо в Німеччину, в Лейпціг. Восени ми, нас, ми були ще в Польщі і були в Словаччині нещодавно. Восени нас запрошують знову до, до Польщі, але ближче до Гданська, там на північ. Ну, у нас ідуть перемовини з Литвою, у нас ідуть перемовини з Флоридою, США. Тобто ми абсолютно, нами цікавиться світ, і ми цікавимося світом.
Ми не варимось в своєму котлі, як кажуть. Ми їздимо і дивимося, що люди роблять, як вони працюють, який у них театр. Ну, ми вчимося чомусь. І це дуже добре.
І ми ось дуже вдячні Закарпатському театру, який нам надав ось приміщення, простір для того, щоб ми могли е, створювати.
Спочатку, коли ми приїхали, було сім акторів, всього ми створили от першу виставу «Крик нації». І у нас там декорацій не було, вісім старих стільців. Нам дали в театрі вісім старих стільців. І зараз у нас вже йде шоста постановка. От ми випустили «Крик нації», потім маріупольську драму, «Качку» для сімейного перегляду, «Вертеп Донеччини». «Декамерон» у нас вийшов нещодавно, і зараз ми працюємо над виставою грузинського драматурга Лаші Бугадзе «Грузинський анекдот». І ми обросли декорацією, і дійсно зараз нам не вистачає приміщень, не вистачає гримерок. Наші актори переодягаються просто за сценою. От просто от там, де ніхто не переодягається.
Для мене саме важка вистава – це маріупольська драма. Тому що це на сцені, і я сразу, коли приходжу на сцену грати, то я сразу бачу свій театр. Я нахожусь на сцені і бачу все це, що як ці стільці ломали, як це все коїлось, які були на сцені в карманах склади, люди. І все. Я, я все це переживаю, у мене тиск піднімається кожної вистави. Фу, серце крається. Після того, що зі мною скоїлось, я не можу сказати, що буде зі мною завтра. От чесно. Я зовсім я не знаю, що буде. Я ж і, і зараз живу. Я живу так, що я встала, слава тобі, Господи, я проснулася, я пішла на роботу, в мене все добре. А що буде завтра, я не знаю. Кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому свої плани. Так, це в мене завжди було. А це вже от коли ота, отаке сталося, так що я тепер мовчу і думаю, як Бог дасть, так і буде.
Ну, поживемо, побачимо. Думаємо, що повернемось.
Ну, нам нещодавно прийшла звістка про те, що нашу квартиру повністю знесли, і весь будинок, та і немає навіть і будівельного брухту, все прибрано.
Весь будинок, да.
Тому де відновлюватись, не знаю.
Я дуже хочу повернутися на Донеччину. І це є, якби, тобто і театр має повернутися, і я сам маю повернутися.
Насправді ж його назва юридична Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполь. І він один єдиний на Донеччині, який підпорядкований українській владі на території, так, знаходиться. І мені не важливо, куди він повернеться. Він має жити, він вижив, він відновився, він має працювати на Донеччині.
Мабуть, шістдесят відсотків ініціатив і заходів, які ми проводимо, вони спрямовані на психологічну допомогу і психосоціальну підтримку як внутрішньо переміщених осіб, так і членів приймаючої громади. Тому що повномасштабне вторгнення зачепило кожного українця. І я вважаю, що неважливо, в якому місті держави ти живеш, психологічна підтримка потрібна зараз кожному.
Сьогодні у нас буде поетичний вечір, на якому будуть читати дві ужгородки, близькі яких зараз захищають Україну на фронті. Це журналістка Ірина Міллер, а також лікар-мамолог Римма Конор. Це суто їхня ініціатива. Жінки давно пишуть поезію і вирішили публічно поділитися у бібліотеці з усіма охочими і звернути увагу на потреби наших бійців на фронті.
Хапаємося за будь-яку можливість, щоб зібрати якісь кошти для хлопців, дівчат, які там нас захищають, відстоюють батьківщину.
Для мене це особливо важливо, тому що у мене чоловік служить в Зе Се У, він пішов з перших днів добровольцем, так само в Ірини. Тому ми вирішили зробити такий наш спільний вечір і зібрати наших друзів, представити наші вірші. Десь, можливо, хтось дізнається з нас, за нас трошки з іншої сторони, не, не просто за тією професією, за якою ми працюємо, просто гарно проведе час.
Трішки зігріти людей теплими словами, зігріти людей, загоїти, можливо, трішки їхні душевні рани, разом поспілкуватися, якщо буде бажання в залу, порефлексувати на цю тему і, можливо, допомогти один одному, знайти опору в один в одному, так, зараз, емоційно підтримати один одного таким чином. Ми читатимемо вірші, а глядачі нас слухатимуть, і буде десь обмін емоційний, енергетичний. Я думаю, це дуже важливо, особливо в цей час, підтримувати один одного саме таким чином.
Ніжно. Ти моя тривожна тривога і моя тривожна валізка. Я чекаю тебе з порогу, знаю, час зустрітися близько. Ти моя маленька, доросла, войовнича і дуже грізна. Нас з тобою єднає дорога. Просто ми на зупинках різних. Ти моя тривожна тривога, заздрю, ти з дітьми, я самотній. Я чекатиму вас з порога, всім живу, вчора жив і сьогодні.
В хаті без тебе стужа, в серці моїм холод лютий. Я по тобі сумую дуже. Я так хочу тебе пригорнути, хочу в очі твої зазирнути і побачити в них майбутнє, те, що світле, без бурь та градів. Обіцяй, ця розлука востаннє.